Друзі, всім привіт! Зараз буде у нас кулінарне шоу. Шучу, зараз варимо пельмені, нам їх посовітували попробувати, не знаю, чи сподобаються, чи ні. Коротше, я тут вас установив, у мене нема штатива. Тільки таке невеличке кріплення для камери. Коротше, шас, ну я не знаю. Це тут ми по-любому включимо. Так, раніше, коротше, кип'ятив воду в електрочайнику, щоб швидше закипіла вода. Ну, так як у нас газ дешевше, да, чим это 7 з чим-то, 7,89 чи щось таке. А електрика дорога, 4 з чим-то. То ми скористуємося газом. Так, зараз ми підготуємося. Зараз я вам покажу пельмені. Ще поки ручки не нагрілись, можна потягати. Зараз зробимо підготовку. Блін, треба було в камері это включити, щоб постійно грів екран. А то в мене ж виключено, я й забувся. Ну, нічого страшного. Поїзд ушов. Дивіться, коротше. Це не знаю, вже акції нема. Ласунка робить. 135 зачеркнуто в АТБ, 85 гривень коштує. 800 грам. Ось тепер треба буде по екрану стукати. О. Чики-піки, да? Ай! Соковите м'ясо. Пельмені по-домашньому. Там ще вроді Аня казала, ще якийсь там один вид. Це по-домашньому, а там не помню, коротше. Можливо, акцію перенесуть на цю неділю, бо сьогодні середа, там нові акції. Все таке. Так. Це ми підготували. Тарілку беремо для пельменей. Зараз масло для сметанки, компот. Так. Може, вас отуда перетягнути? Давайте. Ой. Отак. Фу. Раз, і ви вже тут. А ну. Блін, надо з цієї сторони нажимати. Тут мене не видно, но видно вот эту всю фишку. Разні ракурси надо.
Так, масло. Короче, уксус у нас виноградний. Ми тим вже не користуємося. Короче, виноградний додаю, то більш-менш нормально. Не знаю, багато, не багато. Блін, закрив окно, бо там такі крики вічно. Дитячі. Масло, походу, це на развес нам теж угостили нас. Ладно, компот пізніше. Так, сейчас сметанку, наверное, нальем. Так, давай резче. Сейчас тут подсветочку бахнем. Мы, короче, яготинську покупаем в пакеті. Колись мені совітували, типа, скількись там горчицю. Ну, горчиці й нема, в принципі. Ну, колись я пробував горчиця, уксус, забадяжив, ну так, на раз я це зробив, так, вроді закипіло. Все, це відправляю на стіл. Сейчас уже закипить. Сейчас так. Опа. Стабілізація включена, так що я думаю. Опа, такий новий этот, як його. Новий пейзаж, да? Ой, сорі. Короче, мы сейчас на микроволновке. Да, не хватав камері это, паузи. Нажав паузу, там, допустим, переніс, а от это як потім вирізати сюди-туди. Зараз давайте трошки. Зараз подивимося, скільки. Та ну, в принципі, я таких 25 штук їм. Я щоб не мало і не багато було, короче, по счету. Така система годами. 10.
15, 20. Короче, кучка нормальна, ну видно вони як виглядають. 25. Так, мішав. Сейчас ще солі сипану. Так. Ай, соль як ото земля. На пальці поприлипала. Ми з вами колись варили пельмені. Відео було. Ну, коротше, Мішутка тоді був, каже, світі. Всегда я шорти з ними знімаю. Це моя любима страва. Що, ну, пельмені я зварю. Ай, як воно масло багато кинув, зараз трошки відложу. Бо і так сметана, масло. Мішутка в мене ще є. Це, кстати, сьогодні захотілося стоп-наркотик. Кстати, в АТБ, бачите, зараз АТБ не знімаю. Стоп-наркотик 20 гривень зараз в АТБ. Кого цікаво. Аня купила. Мамки свої там пачечку гостить, мені дві, собі одну. Так, щоб процес швидше пішов. Делаємо так. Зараз воно трошки підніметься, я відкрию, засічу. На хвилин 8. Так, зараз добираю бігом пивко. Наверное, проведемо стрім у неділю. Подивимося. Я пивко вже. Пивко в мене стоїть на столі. Буду лящ пить, Стелла Артуа і віденське, тільки Полісся якесь. Не полтавське, віденське. Коротше, Стелла Артуа, я думаю, чернігівське, якщо я не помиляюсь, робить. Лящ полтавське. Ну, те, Полісся віденське, подивимося, треба буде прочитати. Що за виробник. Так, в принципі, може, я вас відключу, що ми будемо 7 минут чекати, зараз воно. Вау! Це я завжди так жду, понял? Все, зараз. Тим более цей шум. Може, ще вам ракурс якийсь зробити. Так, давайте встрітимося через 7 хвилин 45, да? І тоді вже затестимо. Щоб не дуже длинне відео було, нормально.
Так, ми на місці. Продовжуємо. Уже почти пройшло 7 хвилин. Короче, 7-8 хвилин варю. Сейчас наливаємо компотик. Давайте. Компот. Ніяк його не доп'ю, короче. Сейчас якраз там 44. Хай ще хвилинку. Бо зараз, щоб не розварити. Ну, блін, трошки не. Бо він уже якийсь хоча б не скис, бо він уже давно. Я все тяну резину, ніяк його не доп'ю. Та да, вони вже надулися, все окей. Хватить їх мурижить. Так. Зараз насиплю і виключу цю. А ну дивіться. Видно. Тихо там. З виду непогані. 25 штук порція у мене. Ну, якщо маленька, там і шутка, то там 35. Так, жирненька вода. Мені головне, щоб хрящів не було. Зараз ми їх поперчим. Під уксусим тут уже. Так, все, давайте цю. Пам-пам. Включив вентилятор, жарко. Приоткрив вікно. Ні, ну ти нормально, то колись отак хлопнуло, я ж злякався так. Летимо, летимо, летимо. І прилетіли. Так. Зараз підперчу. Вентилятор дує, зараз буде здувати. Оце моя любима страва. Як привик, помню, со школи там на фарфоровому заводі, забувся, як називалася столовка. І там, короче, сейчас, та сейчас. Короче, на ЖБІ. Забувся, короче, біля общаг була столовка, і там йшли додому со школи, сюди заходили, пельмені брали по одній порції, бувало по дві, там копійки вони стояли, ще оті, помните, така матрьошка нарисована була в картонній коробці. Короче, так ось виглядає. Ну, воно, бачите, здулось, бо я уксус кулину, там перця. Сюди-туди. Слюнки потекли, бо мене вже течуть, а ну.
Ну так. І шутка краще. Ось фарш. Непогані. Перші пельмені і у другий хрящ не попався. Так що я думаю, зараз перенесу все на стіл. І буду їсти. Хто їсть, всім приятного аппетита. Буде таке блюдо. Так що все, всім давайте, пока. До зустрічі. До слідуючих відео, може, там мадемуазель насніма. Плюс, наверное, ж стрім вже проведемо на вихідних. Все. Пока-пока, всім приємного апетиту, мирного неба і тихої ночі. Давайте.